Привіт! Починаємо практику. В позиції лежачи твоє тіло розслаблене, твої ноги розслаблені, твій позвоночник прямий, а підборіддя направлене в сторону грудної клітини, так, щоб випрямити хребет. Твої руки розслаблені, і твій язик м'яко розслаблений. Твої очі впадають глибше, вони закриті. І зараз, будь ласка, усвідом та відклади усі думки, щоб твоя увага повністю була приділена цій сесії йога-нідри. Ти повернешся пізніше до тих своїх думок. Нехай усі органи твого відчуття відкриються. Відчуй простір, в якому ти знаходишся. Відчуй розмір кімнати, в якій ти знаходишся. Відчуй поверхню, на якій ти лежиш. Відчуй площу поверхні, на якій ти лежиш. Зверни увагу на всі свої відчуття, на всі відчуття в твоєму тілі, в твоїх очах, плечах, тулубі, руках, ногах, голові та обличчі. Відчуй розслаблення кожної частини твого тіла, кожної його частини. Твої руки розслаблені, твої плечі розслаблені, твоя голова розслаблена, твоя грудна клітина розслаблена. І ти відчуваєш, як повітря наповнює її плавним коливанням. Твій живіт розслаблений, та ти відчуваєш, як повітря наповнює та покидає його. Наповнює та покидає його. Твої стегна розслаблені, твої ноги розслаблені, Твоя права нога розслаблена згори до самих кінчиків пальців. Твоя ліва нога розслаблена зверху донизу, до самих кінчиків пальців, до самих кінчиків. Ти тут, абсолютно розслаблений, тут і зараз. Прислухайся до звуків, які є поза межами цієї кімнати. Прислухайся до звуків, зовсім далеких від тебе, найтонших, найледь помітніших звуків. Розслабляй свої очі, нехай вони потонуть ще глибше в глазницях. Подумай тут про оновлення свого організму, про процеси омолодження та оздоровлення. Відчуй, як твоє тіло оздоровлюється. Проживай ці відчуття на клітинному рівні. І зараз ти проживатимеш цей намір за допомогою йога-нідри. Ти відчуваєш, як розслаблюєшся ще глибше. Відчуй свій намір оздоровлення всім тілом, своєю свідомістю та підсвідомістю. Давай зануримося ще більше в розслаблення. Відчуй, як твоє тіло максимально розслаблюється. Я буду зараз називати частини тіла, і ти переміщуй свою увагу за моїм голосом по тих частинах, які я буду називати. Якщо ти не встигатимеш, просто слідкуй з того моменту, з якого ти чуєш в той чи інший момент, фокусуйся на тій частині тіла, яку ти почув. Не переживай, якщо ти пропустиш якусь частину тіла, і не намагайся наздоганяти. Починаємо. Пальці ніг, ноги, стопи, щиколотки, коліна, ноги, стегна, сідниці, обидві ноги повністю, пальці рук, долоні, зап'ястя, лікті, плечі, лопатки, обидві руки повністю. Розслаб верхню частину спини, лопатки та між лопатками.
Розслаб грудну клітку, верхню частину спини, розслаб верхню частину хребта, нижню частину спини і всю спину повністю. Розслаб горло та шию, нижню частину шиї, всю шию повністю. Розслаб підборіддя та щелепи. Твої зуби трохи розмикаються і нижня щелепа розслаблена. Розслаб губи та м'язи навколо рота, щоки, вилиці, вуха, розслаб крила носа та міжбрів'я, ніс. Розслаб очі, нехай вони ще глибше зануряться в глазниці. Розслаб брови. Розслаб весь лоб і все обличчя повністю. Розслаб шкіру під своїм волоссям. Відчуй кожну волосяну фолікулу. Ти повністю розслаблений. Але ти тут присутній. Ти розслаблений, але ти не спиш. Тримай увагу на тих частинах тіла, які я називатиму. Просто тримай увагу без того, щоб намагатися їх розслабити. Переміщуй свою увагу за моїм голосом. Відчуй все своє тіло від маківки до п'яточок. І повторюй про себе. Я є, я тут, я не сплю. Я абсолютно розслаблений. Я готовий до занурення в практику при максимально розслабленому тілі та зберігаючи свою присутність тут. Я не сплю. Просто переміщуй свою увагу за моїм голосом. Права рука. Великий палець правої руки. Вказівний, безіменний, мизинець. Усі п'ять пальців правої руки. Долоня правої руки. Верхня частина правої руки. Зап'ястя. Передпліччя. Лікоть. Верхня частина руки. Плече. Підпіхва. Груди справа. Нижня частина спини справа. Права сідниця. Праве стегно. Литка. Права щиколотка. П'ятка і нижня частина стопи. Верхня частина правої стопи.
Великий палець, другий, третій, четвертий і п'ятий. Тепер ліва рука. Великий палець лівої руки, вказівний, безіменний, мизинець, усі п'ять пальців лівої руки, долоня лівої руки, верхня частина лівої руки, зап'ястя, передпліччя, лікоть, верхня частина лівої руки, плече, підпіхва, груди зліва, нижня частина спини, ліва сідниця, ліве стегно, литка, ліва щиколотка, ліва п'ятка і нижня частина стопи, верхня частина лівої стопи, великий палець на лівій нозі, другий, третій, четвертий і п'ятий, права стопа, ліва стопа, права п'ятка, ліва п'ятка, права щиколотка, ліва щиколотка, обличчя, обидві руки повністю, обидві ноги повністю, усе тіло повністю. Ти повністю розслаблений, але ти не спиш. Будь присутнім тут і зараз. Очі, праве око, ліве око, губи, крила носа, ніс, все тіло повністю. Відчуття важкості у всьому тілі. Ти повністю зберігаєш свою присутність. Ліва нога, права рука, грудна клітка, живіт, низ живота, права нога, права рука, обидва коліна. Всі м'язи твого обличчя повністю розслаблені, і ти їх відчуваєш. Тепер побач своє тіло зверху, як відображення у дзеркалі. Подивись на себе зверху вниз. Відпусти все. Забудь про своє тіло і насолоджуйся розслабленням. Твоє фізичне тіло повністю відпочиває. Насолоджуйся легкістю та відновленням. Ти в стані нідра. Твій розум очищується від ілюзій. Твоя підсвідомість також очищується.
Дозволь собі насолоджуватися цією практикою, поки тобі не захочеться рухатися знову і не захочеться встати. Дякую тобі за те, що практикуєш зі мною.